Збройні сили України отримали від Великої Британії ракетні комплекси «Вольфрам».
Западные СМИ продолжают раздувать образ злой и коварной России.
Вони призначені для ураження танків, систем радіоелектронної боротьби, артилерії, десантних кораблів та невеликих суден. Зазначається, що мова йде про кілька десятків установок, які, вочевидь, були доставлені раніше. У системі «Вольфрам» використовуються ракети «Брімстоун». Це ракети класу «Земля-Земля» або «Повітря-Земля», призначені для враження бронетехніки, артилерії та десантних кораблів ворога. Раніше також повідомлялось, що Британія передає Україні унікальні дрони «Малоу», які можуть евакуйовувати поранених з поля бою. А міністр оборони України Олексій Резніков підкреслив, що Британія перевиконала план надання допомоги для Збройних сил України.
Сполучені Штати, Велика Британія, Румунія та низка інших країн засудили нічні атаки росіян на український річковий порт на Дунаї, неподалік румунського кордону. Держсекретар Ентоні Блінкен обговорив безпекову ситуацію в регіоні і підтримку України із міністеркою закордонних справ Румунії Лумініцею Одобеску. Після виходу із зернової ініціативи Росія завдає найсильніших ударів проти мешканців Одеси від початку війни. Такою заявою речник Держдепартаменту Меттью Міллер розпочав брифінг у понеділок. За словами американського посадовця, Кремль налаштований на руйнування. І допоки Росія не відведе свої війська, західні партнери мають вимагати від Кремля припинити атаки на Україну та мають притягнути винних до відповідальності.
Over the weekend, we saw appalling images of burning churches and flattened residential buildings. Today, Russia attacked grain warehouses on the Danube River, now a vital export route for grain since Russia effectively blocked the Black Sea.
На вихідних ми побачили жахливі картини палаючих церков і зруйнованих житлових будинків. Сьогодні Росія атакувала зернові склади на річці Дунай, яка зараз є життєво важливим експортним маршрутом для зерна, оскільки Росія фактично заблокувала чорноморські порти.
The United States strongly condemned Russia's escalatory attacks. The consequences for the rest of the world of Russia's attacks on Ukraine have never been more clear.
Сполучені Штати рішуче засуджують ескалацію атак Росії.
These vicious strikes further illustrate Russia's willingness to use food as a weapon in its illegal war against Ukraine.
Наслідки цих атак на Україну для решти світу очевидні як ніколи. Ці жорстокі удари додатково ілюструють готовність Росії використовувати продовольство як зброю у своїй незаконній війні проти України.
The Kremlin wants to deprive Ukraine's economy of a major source of income without regard for needy people across the globe who feel the consequences forced to pay higher prices for food.
Кремль хоче позбавити економіку України основного джерела доходу, незважаючи на нужденних людей в усьому світі, які відчувають наслідки та ріст цін на харчі.
The United States and our allies and partners will not waver in our support for Ukraine as it defends itself and fights to reclaim its sovereign territory. We will continue to support Ukrainians as they work to recover and rebuild, as you saw from the nearly one billion dollars in assistance announced during Administrator Power's travel to Odessa and Kyiv last week.
Сполучені Штати, наші союзники та партнери, не похитнуться у своїй підтримці України, яка захищається та бореться за повернення своєї суверенної території.
Генсек ООН Антоніо Гутерреш закликав Росію негайно повернутися до виконання умов Чорноморської угоди, виступаючи на саміті продовольчих систем ООН у Римі. Чи готові партнери піти далі, ніж заяви? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який нині на зв'язку із Лондоном. Богдане, вітаю. Річковий шлях через Дунай був одним із небагатьох альтернативних шляхів для експорту українського збіжжя після, після виходу Росії із зернової ініціативи. Які варіанти лишаються нині?
Ну, власне, річковий шлях Дунаєм залишається, хоча, звичайно, руйнування складів та портової інфраструктури для України є серйозною проблемою, але Дунай не заблокований так, як фактично блокада Чорного моря з боку Росії, коли йдеться про порти України, такі як Одеса та інші. Що стосується інших альтернативних, так би мовити, шляхів, є, звичайно, ще так звані лінії солідарності Європейського Союзу, але з ними є зараз проблема, окрім того, що пропускна спроможність їх невелика і ціна перевезень суходолом, а також значна. Є проблема в тому, що зараз, принаймні до п'ятнадцятого вересня, офіційно п'ять країн Європейського Союзу, які межують з Україною, отримали дозвіл фактично не пропускати українське збіжжя своєю територією, оскільки це за твердженням урядів у тих країнах, зокрема у Польщі, Словаччині, Угорщині, Румунії і навіть у Болгарії, буцімто це обвалює ціни для місцевих фермерів і задає великої шкоди. І це проблема, тому що, наприклад, з наближенням загальних виборів у Польщі, де урядова партія намагається, очевидно, мати прихильних виборців серед селян у Польщі, напевне, буде намагатися показати себе захисницею їхніх інтересів, навіть якщо йтиметься про можливі дії всупереч інтересам України. Отже, зараз великий наголос, коли йдеться про міжнародний рівень, робиться на тому, щоб якимось чином змусити Росію повернутися до так званої Чорноморської зернової угоди.
Сьогодні, Богдане, на саміті у Римі, продовольчому саміті, саміті ООН, ми почули низку заяв щодо, власне, повернення Росії або закликів повернутися до виконання умов зернової угоди. Чи допомагають ООН та західні партнери знайти спосіб експортувати українське зерно, окрім як лише заявами? І чи достатньо потужні ці заклики припинити терор і припинити блокаду, які лунають до Росії?
Ну, власне, щодо потужності заяв, наприклад, від найвищого представника на цій конференції ООН, що почалася сьогодні у Римі, триденна конференція, теоретично, можливо, найпотужнішою, напевне, мала би бути промова генерального секретаря ООН, пана Гутерреша. Але я звернув увагу на те, що у його промові фактично не було згадано про бомбардування української зернової портової інфраструктури Росією. Власне, дипломатом намагається, очевидно, залишатися генеральний секретар ООН і, напевне, використовувати радше Якісь дипломатичні шляхи повернення Росії до зернової угоди. На чому він зосередився? Так це на тому, щоб наголосити на тому, що як Україна, так і Росія дуже важливі для забезпечення світу продовольством. І саме тому він сказав, що потрібно, аби Москва повернулася до цієї угоди. Ось уривок з його промови.
With the termination of the Black Sea Initiative, the most vulnerable will pay the highest price, as when food prices rise, everybody pays for it.
Найвищу ціну за припинення Чорноморської ініціативи заплатять найуразливіші, але коли ростуть ціни на харчові продукти, то платять усі. Ми вже бачимо негативний вплив на світові ціни на пшеницю та кукурудзу, що шкодить всім.
We're already seeing the negative effect on global wheat and corn prices, which hurts everyone.
Але особливо нищівно це для вразливих країн, які намагаються нагодувати своїх людей.
But this is especially devastating for vulnerable people, vulnerable countries struggling to feed their people.
І Російська Федерація, і Україна мають важливе значення для продовольчої безпеки світу. Історично на них припадає близько тридцяти відсотків світового експорту пшениці та ячменю, п'ята частина всієї кукурудзи та більше половини всієї соняшникової олії.
The Russian Federation and Ukraine are both essential to global food security. They have historically accounted for roughly thirty percent of global wheat and barley exports, a fifth of all maize, and more than half of all sunflower oil.
Зі свого боку, я залишаюсь відданим сприянню безперешкодному доступу харчів до глобальних ринків харчових продуктів і добрив як з України, так і з Російської Федерації, а також забезпеченню продовольчої безпеки, на яку заслуговує кожна людина.
For my part, I remain committed to facilitating the unimpeded access to global markets.
Отже, такі слова пролунали від генерального секретаря ООН сьогодні у Римі. Можливо, більш жорсткіше, якщо оцінювати промову з погляду України, лунали слова господарки зустрічі прем'єр-міністерки Італії пані Джорджі Мелони, яка заявила, що Росія чинить злочини проти України, проти світу, і що те, що відбувається в Україні, має бути негайно припинене. Очевидно, що будуть ще спроби з одного боку тиснути на Росію, як ми вже сказали, для повернення до зернової угоди. Україна пропонує також ще один варіант, а саме збільшення постачання зброї. І, наприклад, ми бачили від одного з представників офіційного Києва сьогодні роз'яснення про те, що, наприклад, додаткова система протиракетної оборони типу «Петріот» чи «Насамс» на півдні України, зокрема біля дунайських портів, очевидно би захистила інфраструктуру там. Ймовірно, що це як і постачання додаткової зброї, так і, можливо, додаткових систем протиракетної оборони для захисту українських портів будуть обговорюватися на засіданні Ради НАТО Україна у Брюсселі, якої ми очікуємо післязавтра.
Безумовно, Богдане, будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Зокрема, чекаємо також на новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Дякую тобі дуже, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.